Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пограю в Brawl Stars і оціню новий Brawl Pass, який додали в новому сезоні. І, звичайно, оціню всі нові скінчики та покажу їм вам. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали! Brawl Pass нас зустрічає блінгами. 1000 блінгів і 1500 блінгів, якщо у вас є преміум Brawl Pass. І в цьому сезоні є ось такі пінчики з якоюсь магічною кулею. Перший пінчик, де вона просто посміхається, нема ніякої анімації, на жаль. Забираємо різні поінти на нових персонажів і забираємо стардропіки. До речі, в мене вже там дуже велика ліга. Забираємо золото, і тут ще плюс, у нас є Brawl Pass плюс. І забираємо 1500. Це якщо що нул з Бравл. Забираємо стардропік, з нього нічого не випадає, в принципі, як з кожного. Тут, бачите, ще є такий пінчик, де магічна куля зла, вона прям горить, горить, палає, як руський танк. Ладно, жартую. Тут далі відкриваємо міфічний, це непогано, і пінчик на Мег. Ну, таке собі, але непогано. Тут магічна куля хлопає, дуже непогані анімації, прикольні. Але все одно Спанч Боб був кращим. Бо в нього там райдушка була, тому взагалі була імба. А тут магічної кулі з райдушкою нема. Забираємо поінти силові і забираємо пінчик, де куля дуже сильно радіє. Цей пінчик, я думаю, є одним з найкращих, але теж непоганий. Ну, точніше, є краще. Далі давайте подивимося паверпойнти, тут нічого такого. О, епік, і що тут випадає? Ріко. Ріко радується, класно. Далі давайте, так, о, епік. І мені випадає скін на Леона. Леон де Стрей. Тобто це з королівства звірей. Знаєте, мені ніколи не випадав скін з епічного стардропа. Ну, може, колись випадав, але було дуже давно. Навіть за 30 гемов, який, в принципі, він коштує 30 гемов. Тут у нас є спрейчик з якоюсь зеленою медузою. В принципі, непогано, непогано. Але запам'ятайте її, потім я вам щось скажу. Забираємо безплатні 1000 кредитів. Прям дуже безплатні, навіть Brawl Pass не треба було купувати для них. Забираємо стардропіки, блінги, геми. Геми непогано. Ну, але всього десь 200 гемів можна отримати з Brawl Pass, Brawl Pass Plus. Так, спінчик, коли куля прям дуже хвилювалася, але все стало нормально. Так, золото. О, і у мене нова Saturation Fame, тобто новий level, і це прикольно. Мого друга Івана вже там, я думаю, ця інопланетна ліга. Тут у нас магічна куля плаче, і бачите, в неї прям з кулі прям витікає вода. Це прикольно зробили, і взагалі імба. Далі пінчик, коли куля показує сердечко і типу няшна. Ну, от такий пінчик я ціню, бо я ціню райдушки і сердечки. Тому для мене це просто must have. Далі дивимося. О, куля просто якась. А, ну вона хоче спати, типу. Потім вона стає жовтою і зіває. Мені цікаво, чи взагалі вистачить часу, щоб вона зробила свою анімацію в бою, бо просто вона пропаде, знаєте, знак і все. Далі, бачите, є ось така іконка. Я вже її маю, тому отримати її не зможу. Бачите, вона така іконка, типу, що з якоїсь бокса виливається якась зелена жижа. І, напевно, з цієї жижі був зроблений мутант Медуза. От на тому спрейчику, який я вже вам показував. Ну, пішли далі. І далі йдуть нові скінчики. Перший — це Віліаноус Скелетон Сурж. Тобто Віляновий якийсь скелетний Вольт. Прикольний скінчик, ось такий в нього пінчик є, там де він крутить якусь голову, свою якийсь череп і посміхається. Давайте далі відкриваємо Epic Star Drop, і мені випадає, знаєте хто? Скін Вам Прімо, який, до речі, я буду робити огляд в цьому відео, тому дивіться. Це, до речі, скін на Хеллоуін. Давайте далі подивимося, і тут 1000 монет, і далі скін для Brawl Pass Plus. І це знаєте хто? Зараз побачите. Це анті-герой Скелетний Вольт. Ось, напевно, цей скінчик є найкращим на цього Вольта. Є найкращою варіацією цього скіна. Давайте далі. Легендарний стардроп, що нам з нього випадає, і це маскот Деріл або талісман Деріл. Ну, непоганий скінчик, начебто коштує 80 гемів, але мені він не сильно подобається. І далі скінчик для Brawl Pass, для Brawl Pass Plus це скелетний Вольт. Просто неповторимий оригінал. Ось такий в нього пінчик. І там є титул. Давайте тепер зробимо огляд на скінчики. І знаєте, хто буде першим? Ви вже побачили. Це буде вламувач кіт, взламувач, взломувач. Ось така в нього анімація, він носить ключі в себе на руках, в себе на хвості, в себе на поясі, а на голові має якийсь замок, який, напевно, тільки він сам зможе відкрити. Ну, прикольно, давайте його оцінювати в грі. Так ось, коли він б'ється, то він б'ється якимось ключем. Типу анімація, що він б'ється ключами, і це прикольно. До речі, коли розробники випустили пост про те, що він вийшов, там було, що він може вкрасти ваш ключ, вашу дівчину і багато чого іншого. Тут напав на Спраута, він від мене втік, це було дуже дивно, як він зміг це зробити, але все одно моя ульта його вбила. Тут був Ріко з 9 банками, і тому він зміг мене вбити. Але скінчик дуже класний, і він може навіть краще, ніж кіт-боксер кіт. Але не факт. Тому цей скінчик я, напевно, куплю в майбутньому, коли в мене будуть блінги, він буде продаватись за блінги. Але за геми купувати його я не буду. Давайте підемо далі. Наступний скін — це зловісна королева Менді. Так ось вона така зла, в неї якісь рога, корона. І, до речі, в неї на посохі сидить якась ворона в яйці І коли треба, то вона вилітає і стріляє вогнем. Ну, скінчик класний. Він зараз з рангового стардропу може випасти. До речі, там були баги з ранговим боєм, тому награди не випадали, і цей скін дадуть всім, хто отримає легендарну лігу в цьому сезоні. Але це майже остання ліга, я не знаю взагалі, як її отримати, це буде дуже важко. Також стріляє вона різними вогняними кулями, які просто знищуються на своєму шляху. До речі, взяв гаджет, бачите, коли вона стоїть, наприклад, то в неї така юбка, ну якби, починає на полу лежати, а коли вона ходить, то в неї юбка більш складена. Тому це прикольно. Тут Анджел думав, що від мене зможе втікти, проте мій гаджет йому сказав ні. Я його просто вбив. Напевно, він такого не очікував. А що робить ця ульта? Ульта відправляє якогось ворона, який летить, тобто цього ворона, який сидить в неї в яйці. Відправляє і наносить гігантський урон. І це дуже прикольно. Тут був Мортіс, але я не нуб на Менді, тому я просто майже його з одного удару вбив. І гаджетом добив. На мене напав ще один Мортіс, але я його удачно вбив ультою. Майже не вмер від 8 біта, але все-таки я вижив. І тут я попадаю одним ударом і другим і вбиваю його. Це було прикольно, і я за злісну королеву Менді виграв. Ну, скін дуже класний, особливо, що його можна все-таки важко, але отримати безкоштовно, тому погнали далі. І наступний скін — це скелетний Поко. Ось він такий агресивний. І, напевно, він агресивніший, ніж Трешер Пока, Десперадо Пока, і вони разом взяті. Він просто супер агресивний, він вогняний, він має кістяну гітару і має червоні очі. Так ось, бачите, він стріляє якимись черепами синіми хвилями. І тут на мене напав якийсь просто якийсь чувачок. Він думав, що він зможе мене виграти. На мене зразу напав Анджело, Кольт. Кольт вбив Анджело, але я не пам'ятав, що Кольт напав на мене, тому я просто його вбив. Тут я окружив Пайпер, вона щось заплакала, але, блін, втікти від такого кістяного Пока, ну, нереально. Тому я просто її вбив. І все, пішов просто собі далі. Тут був якийсь Вольт, в нього було дуже мало хп, я витратив ульту. До речі, коли він стріляє ультою, то в нього летять дуже великі черепа. І, коротше, цей Вольт мене вбив. Да, але зато я вам показав цей скін. Скін є класним, до речі, він вийшов ще в сезоні з Спанч Бобом, це начебто був баг, але, в принципі, непогано. Його майже, ну, багато купили, він коштує 200 гемів, це багато, проте скінчик реально класний і заслуговує цих 200 гемів. Наступний скін — це Темний Замок Перл. І він реально темний, бачите, в неї така анімація, і в неї в животі сидить якийсь зелений вогонь. Він, напевно, підживлює весь цей замок. Бачите, цей замок якось працює, ну, прикольний скінчик. І він коштує 80 гемів, тобто не так багато. Стріляється цей скінчик якимись, не знаю, цепями, ланцюгами. І це прикольно виглядає, проте вони якісь темні, тому вони якісь, знаєте, не життєрадісні, якісь занадто скучні. Але, в принципі, за 80 гемів цей скінчик є, напевно, найкращим. В нього ультує він, і після ульти залишаються якісь ці ланцюги на землі. І це прикольно виглядає. І я так вбивав просто всіх. Тут залишився тільки Спайк, я хотів вбити його ультою, але, на жаль, це так не вийшло, і він мене вбив. Тому я сам помилився, але, в принципі, окей. І, до речі, цьому зеленому духу не дають вийти, бо там ланцюги просто висять, і вони просто не дають йому якось вилетіти. Ну і, на жаль, це класний скін, просто він якийсь скучний трохи. Наступний скін — це Нічний Кошмар Нані. Цей скін трохи схожий на Нічного Кошмара Сенді, і він дуже схожий на Арес Нані, тому якщо у вас немає 200 гемів, то можете віддати 149 за скін, який схожий на Арес Нані. І він, бачите, він літає. В неї такий є якийсь червоний вогоньок, вона стріляється зеленими душами. До речі, в неї на руці є брілок в виді скелетного Поко, тому це така маленька відсилочка. Бачите, вона просто літає, в неї вогонь над головою. Тут на мене напав якийсь чувачок, але я його вбив. Тобто на цього чувачка напав кіт, і я його вбив. Бачите, ульта — це просто якийсь череп, який підривається і залишає якісь душі. Тобто це скін дуже прикольний. Тут я юзнув ульту на, знаєте кого? На Бібі. Але чомусь ульта не пронеслась, тобто, тому що вона мене відштовхнула. На жаль. І через це я помер, бо мене окружили. І це дуже прикольний скінчик, особливо якщо, наприклад, в дуо буде, наприклад, ви в команді будете з Нічним Кошмаром Сенді, і ви будете як Нічний Кошмар Нані. І це буде взагалі просто імба дуо. Ну або тріо, там, не знаю, 5 на 5, без різниці. Наступний скін — це Бравл Пасний, це Скелетний Вольт. Ось така в нього анімація. В нього з'являється примарний меч і щит в виді голови скелета. І це виглядає дуже пафосно і круто. В нього є плащ, і давайте його затестимо в грі. Так ось стріляється він атакою у виді свого меча. Тут я затімився з якимось Байроном. Це був цирковий Байрон, він був непоганим чуваком. Я юзав свій пінчик, і тут на мене напав Еш. Я набив ульту і стрибнув. Коли він ультує і приземляється, то з'являються якісь шипи. Ми з цим Байроном дуже сильно затімились, тому я віддав йому банку, а він хотів дати її мені. На ньому набивав ульту, і дивіться, кожен раз, коли покращується цей вольт, то він стає кращим. Він отримує меч, щит, урон збільшується, швидкість збільшується, все збільшується, тому це прикольна задумка. І бачите, я просто мечі розлітались на шматки. І тут ми дограли матч, вбили всіх, і залишився я з Байроном. Він пішов в яд і вирішив померти, віддати мені топ-1. Ну, прикольний друг, чесно. Давайте далі. Так ось. Цей скін є дуже класним. Він, ну, один, напевно, з найкращих скінів з Бравл Паса, особливо коли він покращується в грі. Ну і це дуже прикольно зроблено, майже всі скіни з вольтом покращуються в грі, тому це імба.
Далі буде червоний вольт скелетний. Чому я називаю його червоним? Бо я не знаю, як вимовити його назву. Ну, тому давайте потестимо. Це якийсь демонічний або червоний вольт скелет. Тому прикольно. Тут на мене напав Кензі, але виграти Кензі Вольта, ну, дуже важко. Тому я просто його вбив з гаджетом своїм. І бачите, в мене якийсь вже я просто став якимось зеленим. До речі, бачите, в нього удари не стають червоними, ульта не стає червоною, в принципі, нічого не змінюється від того скіна, який оригінальний. Просто змінюється колір і все, тобто більше нічого. Ну, це розуміємо, бо це, типу, якби Бравл Pass Plus, Суперселам невигідно його міняти на якісь червоні анімації, тому вони залишають його все так, як є. І тому скін класний, але жаль, що анімації не змінюються на червоний колір. А так би було дуже класно. Але ще є одна варіація, яка заслуговує уваги. Він називається Анти-герой Скелетний Вольт. Тобто він вбиває всіх героїв або вже вбив всіх героїв. Ну, це так, знаєте, звучить пафосно. І це, напевно, один з найкращих варіацій на Вольта, взагалі з всіх скінів на Вольта. Він є прикольним. Ось бачите, тут якийсь чувак просто був АФК, тому я вирішив набивати на ньому ульту. В цьому скіні теж змінився тільки колір, і все. Атака залишалась такою самою, зеленою, тому це було трохи скучно. Тут я набив одну ульту, бачите, він такий просто якийсь світлий, дуже світлий, його прям видно. Всі його, напевно, бояться або щось типу того. Тут в мене вбив Ларі і Лорі, тобто бот цього Ларі. І, на жаль, я помер. Але проте це дуже імбова анімація, бачите, ось така. Тобто в цьому мечі сидить якась душа, і в цьому скелеті, тобто, ну, скелетному щиті сидить якась душа. І це реально прикольно виглядає. Але є ще один скін, який додається в цьому сезоні. І цей скін коштує 300 гемів, він легендарний. І це просто легендарний Драко. Це скелетний Драко, він грає на своїй гітарі, на своєму синьому призрачному коні. Це схоже на, знаєте, цього чувака із Марвел, призрачний гонщик. Так ось, коли він ходить, в нього якийсь синій вогонь якийсь біля нього літає, і це прикольно. Стріляється він якимось синім вогнем. Тут була Пенні, вона когось вбила, я добив Дінамайка. І бачите, коли когось ти вбиваєш, то залишається такий вогник, який просто іспаряється, тобто забирає якусь людину в ад. Я перетворився в коника, і цей коник стріляється душами синіми. Я майже помер, тут на мене напав Равс, я вирішив сховатися, проте Равс мене чіпав, я юзнув гаджет, юзнув ульту і майже вбив Равса, проте він мене добив. Я не встиг нічого зробити. Але скін дуже класний, в нього дуже класно змінюється голос, тому якщо у вас є 149 гемів, то купіть його. Чому я кажу 149? Бо він скоро вийде по акції, напевно, десь через пару місяців, і ви зможете купити його за 149 гемів, а не за 300. І наступний скін — це Вампірімо. Це скін на Хеллоуін, який коштує 300 гемів. Він зроблений дуже погано, проте для колекції або, не знаю, для празднування Хеллоуіна його можна мати.
Атака не змінюється, ну або дуже трошки. На мене напав Брок, я юзнув ульту, і він від мене від'їхав. Проте я зміг його вбити. Він навіть не встиг свою ульту юзнути. Я хотів вбити Була, я його вбив, але на мене напав Дінамайк. Але на Дінамайка напав хтось, але Дінамайк юзнув ульту і мене добив перед своєю смертю. Ну, скін непоганий, в принципі, для якихось, не знаю, тих, хто економить гроші або збирає колекцію на Ель Прімо, але так, то цей скін, ну, насправді фіговий. І наступний скін це на Колет, це якась мумія або якась психопатична Колет, тобто, знаєте, такий костюм йдеться в психолікарні, бо реально схоже на це. Ну, вона, в принципі, є трошки психованою, проте нормально. Скін, ну, задумка сама прикольна, проте я не знаю, хто це купить. Стріляється вона такими ж самими анімаціями, як і простий скін, бо це всього лише скін за 300 ой, за які 300, за 30 гемів. А ти вже знаєте, 300 гемів, блін, за такий скін. Тут я вбив Спрута, він чомусь афкашив, і тут на мене напав Мік, коротше, майже втік, але тут у Стю є гаджет, він пробиває стінку і вбиває мене, на жаль. Але скін, ну, знаєте, для тих, хто економить, прикольний. І для Хеллоуіна він є реально класний. Тобто, ну, сам скін може не прямо, анімації не змінюються, але сам скін, колір скіна міняється, і це навіть виглядає прикольно. Наступний скін це на Дінамайка. Дінамайк з мозгами. Звичайно, Дінамайка тепер є більше мозгів, але розумнішим він не став. Так сказали самі розробники Supercell. Тому давайте його затестимо в грі. Він коштує 80 гемів. Стріляється він мозгами, і це виглядає прикольно, особливо їх підрив. Бачите, тут був якийсь Сту, я на нього напав, почав знищувати його, але він від мене втікав. Тут на мене напав Кенджі, я почав від нього втікати, бо він чомусь хотів саме мене вбити, не когось іншого, не ворона, мене. Я кидаю свою ульту під себе, це горщик з очима, і Кенджі від мене відходить. Він вбиває Леона, я хотів зупинити його, проте він ультанув, майже мене вбив. Я пробував втікти, але зрозумів, що тут уже без шансів. Ну, а що я міг зробити? Типу гаджет, тиснуть я вже не встигав, і я, на жаль, помер. Але скінчик класний, особливо його цыпленок, який в його шлемі. А в нього ззаду просто горщик з цими мозгами. Це виглядає, звичайно, пафосно, особливо, особливо на Хеллоуін. Ну, давайте затестимо наступний скін. І наступний скін це мертва Пем. Вона приходить з могили, в неї пушка в виді руки. Вона просто померла, в неї якась дивна постать. А на спині вона тримає, знаєте що? Гроб. Там написано RIP, тобто і Пем. Тобто вона померла, але возродилась в виді мертвої зомбі. Ну, це виглядає пафосно. Вона стріляється якимись костями, якимись очима, якимись камнями навіть. Вони потім розлітаються. І цей скін коштує 149 гемів, якщо що. Бачите, вона просто все знищує на своєму шляху. І ось як виглядає її ульта. Ульта виглядає в виді якоїсь могили, з якої вилітають Очі, там якісь скелети, черепа, свічки біля неї стоять біля цієї могили. І це виглядає прикольно, особливо на Хеллоуін, як я вже сказав. Це прям імба. Тут на мене напав Вольт, коротше, в нього було мало хп, проте в мене було мало банок, і все-таки він мене зміг вбити. Ну, це було дуже легко. І це був дуже прикольний скін, але мені не сильно він подобається, особливо за його ціну в 149 гемів. Тому купувати я його не буду. А ви, ну, якщо захочете, можете купити, бо, в принципі, він непоганий. Наступний скін — це Зомбі Гас. Також з'являються руки з землі, тянуть його кудись, але мозок в виді кульки спасає його. Ну, це прикольно. Дуже сильно, він такий типу зомбі, в нього прикольні очі, навушники, він такий зламаний. Стріляється він мозгами, ну, кульками в виді мозга. Вони потім кудись улітають. А якщо він, наприклад, вдаряється в ціль, то вона знищується і з'являються якісь шарики, бачите, які летять. Це виглядає дуже класно. Я хочу купити цей скін, але не знаю, чи в мене вистачить гемів. Плюс я збираю на ще один скінчик. Тому сподіваюся, що вистачить. Може, в наступному році я його куплю, бо він реально дуже імбовий. Прям дуже-дуже. Я юзаю ульту, від мене відлітає якийсь цей і самурай. До речі, в нього дуже класна ульта, якась, не знаю, якийсь, типу як шар якийсь, щось типу того. На мене напав самурай, хотів мене вбити, проте я юзаю ульту, і він не зміг нічого зробити. Там знищив половину ульти, але все одно нічого страшного не сталося. Тут був ще кіт, і мене зажимають Пайпер і самурай. І я, на жаль, помираю. І це був останній скін з хеллоуінської обнови, яка буде скоро. Тому скінчики непогані, ну, крім Пем, вона мені особливо не сподобалась. Але дуже імбова. Обнова, прикольні скінчики і взагалі імба. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і до зустрічі, до нових відео.